Кредитори по кредитам не надають кредитні договори з підписами. Дуже часто наші клієнти кажуть, що вони не підписували договори, але кредитори доводили, що вони підписувалися, надаючи незрозумілі паперові докази. Ось в цій справі вийшло навпаки, ми довели, що кредитор договір не підписав. Ось ви бачите номер справи, це клієнт до нас звернувся з Сумської області, ми знаходимося в Запоріжжі, але це не завадило нам цю справу супроводити. Ось бачимо, що кредитором було ТОВ «Кошельок», таке руснява трошки назва, і в 2022 році клієнт взяв 8,5 тисячі гривень, але кредитор хотів 8,5 тисяч гривень по тілу, це нормально, а також 22,5 по відсоткам, це не дуже нормально. В зв'язку з цим клієнт до нас і звернувся. Бачимо, що тут працьовитий ГО, тобто я особисто брав участь у справі, подавав документи, і по справі ми задали питання перед судом, перед кредитором, а як же було підписано кредитний договір, коли на кредитному договорі відсутні підписи. В даному випадку електронний підпис зі сторони кредитора. Бачимо, що позивачем не виконано на ухвалу суду, не надано оригінали електронних доказів. Ми писали клопотання про витребування таких доказів. І в зв'язку з цим суд зазначає, що позивачем не доводено, що між ТОВ «Кошельок» було укладено договір. В зв'язку з цим суд стягнув лише фактично видані гроші, тобто тіло кредиту. Ось деякі юристи кажуть, що треба погасити і тіло, і трошки відсотків. В даній справі ми виграли її, і суд стягнув з нашого клієнта лише тіло кредиту. Тому позов цього кошелька було задоволено частково, було стягнуто лише 8,5 тисячі гривень отриманих коштів і частинку 666 гривень судового збору. Ми окремо ще подали на стягнення судових витрат, але тут ви наочно бачите, що з більш ніж 30 з копійками тисяч гривень було стягнуто лише 8 тисяч гривень. Тому можете звертатися до нас, працюємо по всій Україні, виграємо справу по МФО будь-якої складності.